Як зігрітися, коли не працює центральне опалення? Найдешевше купити тепловентилятор. Його вартість стартує від шістдесяти гривень. Утім, такий пристрій сильно сушить повітря і шумний в роботі. Інфрачервоні обігрівачі ліпше обирати для офісів і відкритих приміщень, де є протяги, кажуть фахівці. Водночас найкращий варіант для помешкання – масляні обігрівачі і конвектори. Перші потроху відходять на задній план через свою енергозатратність і ризик отримати опік від розжареної поверхні. Тому сім'ям, де є маленькі діти, продавці радять купувати конвектор.
Он не сушит воздух, он абсолютно безопасен. То есть, нагревая помещение, он не нагревается сам. И благодаря этому мамы могут э, не бояться, что ребенок может обжечься за там раскаленную батарею. В-третьих, он очень мобильный. То есть его можно как повесить на стенку, так и на ножках поставить в удобное место. И очень компактный.
Мінімальна ціна на масляний обігрівач нині становить близько двохсот гривень, конвектора – чотириста. Загалом, кажуть продавці, витративши п'ять-шість сотень, можна купити хороший прилад від надійного виробника. Водночас для тих, хто хоче зекономити не тільки тепер, а й на перспективу, найкращим варіантом стане сучасний кондиціонер, запевняють фахівці. Мовляв, саме цей побутовий пристрій найефективніший з точки зору споживання електроенергії і віддачі тепла. Деякі сучасні моделі здатні виконувати свою функцію навіть коли за вікном мінус двадцять. Масляні та інфрачервоні обігрівачі, а також конвектори виділяють рівно стільки ж енергії, скільки споживають з електромережі, розповідають науковці. А кондиціонери, що працюють за принципом теплового насоса, мають у кілька разів вищу віддачу.
В тепловому насосі ви даєте на привод там, компресор один кіловат, одну кіловат годину енергії. Отримаєте від трьох до семи навіть ра-, е, теплової енергії можете відтрим-, е, отримати в залежності, е, з якої температури ви будете брати для нього тепло. Е, і тому, е, зараз дуже багато встановлюють теп-, якраз кондиціонерів, особливо в місті для квартир.
Перевага кондиціонера ще й у тому, що він служитиме не тільки взимку, а й улітку за своїм прямим призначенням. Єдиний мінус – ціна. Вартість приладу, що здатен працювати і ефективно обігрівати квартиру навіть у найхолоднішу зиму, стартує від восьми тисяч гривень. Володимир Гулевець, Юлія Шост, Особистий капітал U B R.